Ціональна прем'єра на 1+, плюс українська історія якої нас навчали, набір вигаданих фактів та чужих героїв у сучасній лабораторії та в експедиціях. Ми розкриємо величезну історичну аферу. у Швеції. дізнаємось таємниці дружини Ярослава Мудрого, чи справді наше коріння у західній цивілізації? У Польщі відшукаємо могилу короля Данила, щоб побачити подарунок папи римського. Зберемо достовірні згадки про Мазепу та відтворимо справжній портрет гетьмана. Які таємні комісії переписували нашу історію? Настав час дізнатися про своїх героїв. До 25-ї річниці незалежності. Документальний проект Україна. Повернення своєї історії 25 серпня, у четвер, о 20.15, на 1+,1. плюс